Коротше, написали на мене заяву підписниця, яка знаходиться за кордоном. Всі деталі про неї розкажу трішечки пізніше.
На блогерку Оксану Школу написали заяву в поліцію за її волонтерську діяльність та звинуватили в шахрайстві.
Приїхала поліція до мене під хату, де я по місцю прописки. Вже прийшла в поліцію, ви бачите, на години. Чекають мене, зібрала всі свої документи про автомобіль, про покупку, про все-все-все, як купувала, передавала. І бо деякі <clears throat> переживали, що в мене цього немає. Іду зараз, як я казала, надам там, де потрібно це. Все, побажайте мені удачі.
Давайте розберемося з величезним хейтом у бік Оксани Школи, яка допомагає військовим та не стоїть осторонь. Та з чого взагалі все почалося? Збір на авто блогерка провела в своєму інстаграм, і на День волонтера, а саме п'ятого грудня, був придбаний автомобіль, який пригнали з-за кордону.
Хочу подякувати всім своїм підписникам, всім людям, які задонатили нам на автомобіль, на З С У. Сьогодні День волонтера, так співпало, і ми придбали у волонтера, який пригнав за кордону нам ось цей автомобіль. Ми вам дякуємо. Автомобіль вартістю, як я вам казала, п'ять тисяч і двісті євро. У валюті двісті ми дали завдатку за автомобіль.
На відео ви бачите передачу коштів за авто в сумі п'ять тисяч двісті євро. Хочу вам нагадати, що розрахунок в Україні тільки в гривнях, і якщо сума більше п'ятдесяти тисяч гривень, то обов'язково повинен бути банківський переказ коштів, але певно є нюанси, що в деяких випадках допустимий готівковий розрахунок та в іноземній валюті.
двісті одинадцять тисяч і п'ятсот гривень ми дали за автомобіль, тому що я дякую, поміняли мені євро е, дешевше, як на ринку.
Також ми бачимо, що авто з Румунії, і зверніть увагу на номера, бо при передачі авто військовому номера вже інші. Оксана пояснила, що ціна авто та сама, а просто хлопці обрали інший автомобіль, тому претензії від підписників виявилися недоречними.
Коли е, брали, ви бачили чорного кольору, відвезли синього. Дуже багато в коментарях пишете, пояснюю, чому так. Тому що автомобіль ми придбали е, волонтера, він е, завозить з-за кордону автомобілі, і ми вибирали. Ми прицінилися, що той кращий, тому що з будкою це все такі, як самі точно ми перевезли. Але ми подивилися, все нормально, ми його брали. Але коли подивилися хлопці по фотографіях, то по мотору, їм краще підійшов той синій. Я думаю, що нічого в цьому немає, ніякого е, такого кримінального. Ціна одна та сама, машина уже на передовій, у вісімдесятій бригаді. Е, кошти я передала волонтеру п'ять тисяч двісті євро, як і казала, той самий. Плюс до цього всього, до цього автомобіля нам ще дали запчастини, дали е, резину. Тому з автомобілем все в порядку, не треба писати дурниці і так далі.
Я так розумію, що перше авто Mitsubishi блогерка передала вісімдесятій штурмовій бригаді, але згодом вирішила придбати ще одне авто Kia, яке було передано тій же вісімдесятій бригаді за сто тридцять п'ять тисяч гривень.
Я головний сержант дванадцятої десантно-штурмової роти третього окремого десантно-штурмового батальйону вісімдесятої десантно-штурмової Галицької бригади. Хочу щиро всім подякувати пані Оксані і її підписникам за машинку, за Kia Sorento, яка буде виконувати свої бойові задачі на лінії розмежування.
Пильні підписники впізнали авто Kia, на яке волонтер Тарас збирав гроші два роки тому для бригади, якою опікуються. І тому для прозорості ситуації за проханням Оксани продавець авто записав пояснювальне відео. Подивіться відео пояснення Тараса та напишіть обов'язково свою думку в коментарях.
Доброго дня! Всім, мене звати Тарас. Я хотів би прояснити ситуацію, яка склалася навколо автомобіля Kia Sorento срібного кольору дві тисячі четвертого року випуску. Значить, цей автомобіль дійсно я заганяв два роки назад, збирав на нього кошти для свого друга і товариша Михайла, який на той час служив в сто третій Т Р О і вже готувався до відправлення на схід. Значить, цей автомобіль ми купили. На цей автомобіль були використані мої кошти, крім того, це були кошти моїх знайомих і друзів. Хоча я оголошував збір на своїй сторінці в Фейсбуці, але всі люди, які здали кошти на цю машину, це є мої знайомі, я з ними, е, я з ними повністю знайомий. Значить, ця машина перебувала на фронті два, майже два роки. Е, нещодавно Михайло мені подзвонив і сказав, що їм дали нові автомобілі. І цей автомобіль якби не має потреби вже в ньому, і е, там певні були технічні нюанси, які треба було вирішити. Значить, цей автомобіль ми забрали назад, ми його відремонтували, і на прохання хлопців з його підрозділу я його виставив в оголошення в інтернет. Було декілька волонтерів і волонтерських організацій дзвонили, навіть деякі волонтери, я знаю, що ви е, виставляли фотографії цього автомобіля в себе на сторінках з, зі збором коштів. Ну, але подзвонила мені потім пані Оксана з Чернівців. Приїхали, ми домовилися з нею за ціну, і автомобіль їй був проданий для вісімдесятої бригади. Михайло, мій друг, може повністю підтвердити мої слова.
Так, я хочу наголосити, що ця машина була передана мені практично на початку війни. Хлопці особисто привезли її мені, передали. Я також робив допис з подякою моїм друзям. Так, зараз на даний момент в моєму підрозділі немає потреби використання цього автомобіля, бо дали більш новіші, більш ем, машини для більш функціональні для наших потреб на теперішній час. Тому машина привезлася сюди, певні там ремонтні роботи ще проводилися, і потім вже вирішилось ту машину щоб хтось інший міг використовувати.
Значить, кошти, отримані за цей автомобіль, були повністю передані Михайлу і йому підро- і його підрозділу для, ну, для подальшого використання і закриття їхніх потреб.
Так, так. Кошти я отримав, і будемо їх використовувати, вже почали використовувати і будемо використовувати для потреб, знову ж таки, мого підрозділу. За що? Дякую.
Е, В свою чергу я хотів би подякувати пані Оксані за її працю, яку вона робить. Ну і, звичайно, тим людям, які підняли на поверхню це питання, тому що ситуація дійсно була неоднозначна і незрозуміла, і треба було внести якусь ясність. Так що, і ще одне хотів сказати, що е, мені написали люди з вимаганням пояснень, але переважно більшість цих людей, які мені писали, мали закриті профіля і не мали фотографій на аватарах. Ну, тобто це не проблема, я зі всіма зв'язався, всім відписався, зі всіма поспілкувався, але самий оцей от нюанс, який є трошки дивний для мене. Так що надіюся, що автомобіль буде служити довго і приближати нашу перемогу. Слава Україні! Михайлові дякую за його роботу і всім хлопцям.
І вам, і вам дякую, що допомагаєте.